На Рівненському загальновійськовому полігоні оперативного командування «Північ» відбулося урочисте складання військової присяги. На вірність українському народові присягнуло більше семисот мобілізованих військовослужбовців Збройних сил України.
Сьогодні урочистий день, це день прийняття військової присяги на вірність народу України. Сьогодні, двадцять третього лютого, на плацу військової частини двісті тридцять третього загального військового полігону проходило це дійство. Дана категорія людей – це дві категорії, це ті, які служили при Радянському Союзі, є ті люди, які не служили зовсім в армії. Ці люди сьогодні приймали присягу на вірність народу України.
За словами начальника полігону, після складання присяги воїни продовжать п'ятнадцятиденне навчання. Упродовж цього часу мобілізовані військовослужбовці проходять загальновійськову та фахову підготовку.
Збори розраховані згідно програми на п'ятнадцять днів. На сьогоднішній день вони пройшли загальну військову підготовку, залишається їм пройти фахову підготовку. Після цього вони будуть направлені в війська. Але війська вже при-, будуть готові люди, які пройшли свою індивідуальну підготовку. Там далі буде проходити злагодження рот, злагодження екіпажей, відділень, злагодження взводів, рот, батальйонів.
Військовослужбовці запевняють, дух бойовий, захищати Україну готові.
Бойовий. Просто-напросто. Ніхто не, не уклоняється і не каже, що кому-то що. Всі согласні йти відстоювати все, що можна.
Настрій бойовий. Настрій бойовий для того, щоб захищати свою державу, цілісність, територіальну цілісність країни.
Трапляються серед мобілізованих не тільки українські патріоти, але й навіть колишні громадяни країни-агресора.
Гражданин Украины я уже давно, как бы, ну, сам родом с России, полжизни прожил в России, в Самарской области, родился. Жил там. Официально с восемьдесят восьмого года, как бы, считается, но периодически. Ну, туда-сюда ездил, там родственники все. Спасибо.
Родственники знают, что пошли служить в ВСУ?
Ну, с половиной родственников после нынешних событий я как бы не общаюсь, а другая половина родственников как бы тоже, ну, все знают, но говорят, твой выбор, который я понимаю. Который не понимают, просто с ними не общаюсь.
Пам'ятаємо, що сильніший той, хто захищає своє, а перемагає той, на чиєму боці правда. Віктор Терещук у ритмі подій.